Тож давайте ми швиденько перейдемо до складів команд. Розпочнемо гостьова команда, або все ж таки винесли уроки підопічні Валентина Полтавця. Отож, штрафний удар з лівого краю, йде подача, навіть простріл, другий парирує, але все ж таки є удар по воротах, і Самбір-Нива два забиває гол у сьогоднішньому матчі. Все одно можна назвати його швидким. Максим Гайдук після того, як відбив удар. Олексій Друї з другої спроби все ж таки заштовхав, добив, як хочете називайте, але м'яч все ж таки опинився у воротах Реалу Фарми. І у нас нуль один на п'ятнадцятій хвилині сьогоднішнього поєдинку. Перші кроки у дорослому футболі для нього. Йде подача, йде подача в ворота, в принципі, під поперечину, другий парирує. Ну, в принципі, надійна сьогодні дія голкіпер фармацевтів. От зараз тепер спроба атаки швидкої атаки одеситів, вона не пройшла. Від Марченка передача найкраща, але все ж таки перехоплюють одесити. Треба бити, м'яч на лінії штрафного майданчику, є удар і є гол! Зрівнює Реал Фарма рахунок! Едуард Шахалєєв підключився до цієї атаки. Як же здорово! Ну, власне, не вперше я у поточному сезоні бачу, як одесити забивають після того, як уже, здається, момент був втрачений, але до останнього борються за м'яча. Ну, власне, досвід, я думаю, Валентина Полтавця підказує йому, що потрібно чіплятися до останнього, боротися. Ну і так само сталося і у цьому епізоді. Помилилися гравці самбірчан на своїй половині поля і зіграв до кінця Андрій Золкін. Є два асистенти арбітра, так званий перший і другий після цього кутового продовжу. Де подача... Ну, ох, забиває Самбір-Нива два! Після помилки від одеситів, після невдалого рикошету. Максим Крамарчук, здається, відзначився у цьому епізоді. Дуже невдалий рикошет для одеситів після подачі кутового і знову стандарт кутовий цього разу призводить до взяття воріт.
Таблиці. Реал Фарма сьогодні програє з рахунком один два. Матч був насправді цікавий. Давайте трішки про події також поговоримо. Богдан Бідзінський вже на п'ятій хвилині не реалізував пенальті після сейву голкіпера одеситів Олексія Друї. п'ятнадцята хвилина. Самбір-Нива два за допомогою Максима Гайдука все ж таки відкриває, відкриває рахунок у цій грі, але ще до перерви Едуард Шехалєєв відновлює паритет на табло. У другому таймі Максим Крамарчук на п'ятдесят п'ятій хвилині зрівнює. Виводить Самбір-Ниву два вперед, ну і встановлює остаточний рахунок на табло у нашому сьогоднішньому матчі. Друзі, дякуємо, що дивилися.
Друзі, якщо вам цікаво бачити ще більше футболу, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram, там ми викладаємо не тільки огляди матчів, а й швидкі новини, інсайди, меми та цікаву статистику. Усе, чого ви не знайдете тут на Ютубі, є саме там. Переходьте за посиланням в описі або скануйте Q R-код на екрані.